Ну що ж, любі друзі, всім привіт! Ви знову ж таки на каналі Файна Компанія. І сьогодні з вами буду я, як я обіцяв, те й виконую. Ловили ми минулих 2 неділі по відео, як ви бачили, в тій стороні за поворотом. А цього разу, як і сказав, вернусь на те місце, де минулоріч ловились кіло, кіло плюс лящики. Приїхав о 5:10, я вже був на дорозі. Приїхав сюди, аби зайняти місце, якраз приїхав вдало. Через 10 хвилин вже приїхало дві машини. І третя, бачу, виїжджала звідти, з дальньої сторони. Чи там зайнято, чи що там, не знаю, але факт в тому, що те місце, яке я хотів, я його і зайняв. На машині показувало 3,5, 4, 4,5 стабільно по дорозі. Прохолодний ранок, День Незалежності України, святом всіх українців. Слава Україні! О, прохолодний ранок. Вже температура йде на підвищення. 8 показує. Кинув у водичку, то показує двадцяточку. Зараз глянемо. Да, 21 градус температура води. І градусник зі мною їздить, то я вже так раді цікавості кидаю. Так, ну місце ви вже знаєте з минулих річних рибалок, тут нема чому розказувати. Закліпсувались ми, ліву вудку закліпсував трошки далі середини. Праву вудку, як і робив минулий рік, так роблю і цього. Кліпсую прямо під той бережок. Там і ракушка, і коряшки є, і травичка зліва справа, і кормушечка, до речі, 112 грам, зараз впевнено стоїть на одному місці. Дно тверде я знайшов, закліпсувався, як ви бачите, зараз оба проводжу стартовий закорм наших обох точечок. Корму у мене сьогодні ось таке відро, як завжди, горох. Горох залив міласою.
Ага, поки кормимося, включимо ось так. Горох залив міласою, горох залив ліквідіком Big Fish і наша улюблена, точніше моя улюблена прикормка від компанії Flagman, а саме Grand серія в нових зіп-пакетах Brim Yellow і версія Прошка Лящ Карамель. Минулого разу додавав бісквітік, цього разу взяв лящ Карамель, тому що вона також себе зарекомендувала з кращої сторони. Добавив це все у відро, перекалапуцяв, помішав, дав прикормочці настоятися і відразу проводимо стартовий закорм. Вже всі потихеньку ловлять, чую дзвіночки там, там, но активності по звуку я не чую. Не виняток, що це були закидачі, а інші всі ловлять, може, і на поплавочок, хто його знає. Потім буде час, підемо провіримо. Так, по погоді в нас сьогодні, не знаю, 2 дня спостерігав, от зараз взагалі бачу веселку. Значить, там буде дощ. Значить, сьогодні все-таки піде дощ. Зонта я взяв. Передають 14, 17, 18, там ближе до вечора. Але факт в тому, що сонце то мало в обід, то вже після обіда кажуть, що буде. Ну, так воно, якщо зараз дивитися по погоді, так воно і є. Хмарки підсовуються все ближче і ближче, але нічого. Зонтик ми взяли, все буде добре. Не намокнемо, як то кажуть. Головне, щоб рибка покльовувала. Так, на двох паличках сьогодні зробив інлайн, патерностер викинув. Зв'язався інлайн, так, думаю, краще, тому що тут шнур 0,16 і на вузликах, де патерностер, збирається мусор, і відповідно переплутується сама вставка з фідергаму. Ну, а за ним і поводочок. Так, інлайн по наживочкам також опариш черв'як, ніякої пшениці перловки не брав. Великі гачки, ну, не знаю. Великі гачки поки що я відложив в сторонку, тому що на минулій риболовлі великі гачки не працювали. Тобто працювали тільки на головля. 4 опариша і все. А потім я поставив менші гачки, почав їх повністю закривати нашими опаришами та пінкою і почав відкликуватись під лящик. Тому поки що в стороні 0,12 волосінь, 98 грам кормушечка пластикова.
На лівій стороні і 112 під тим берегом. Якось так. Допоки кормимося, кличемо нашу рибку на наші точечки, адже сьогодні ми полюємо за трофеєм. Хоча б кіло плюс, загадувати не будемо, але тут вони точно присутні. Минулоріч вони тут влітали, ловились гарно, клювали активно. Сьогодні ми будемо це з вами перевіряти. Стартовий закорм, легенький порядочок в машині, все зносимо, вдруг дощ, щоб ми не ставали, не бігали. Та й ставимо поводочки та чекаємо нашу рибку. Як річка починає парувати. І, ну, в принципі, все як по прогнозу. Починає крапати дощик. Ну, але для нас це не є проблемою, адже в нас є ось такий діаметром 3 метри, вроді би, зонтик. І наше все буде сухесеньке. Тільки кидати треба чуть-чуть з правої сторони. А так, під дощиком сидіти, то що воно. Зараз, може, ще його чуть-чуть підвину, щоб навіть крісло не мочилося краєчок, то чуть-чуть не достає. Навіть є перша рибка, і ось є знову ж таки клювачка. О, о, о. Так, ну що ж, по клюваку ми реалізували і приплив перший наш сопливчик. Грам на 200, може 250. О, ось такий красунчик взяв на ближню точечку. До речі, першим... О, поводочка нема. В підсаці нема, зараз побачимо, чи там є. До речі, першим спрацювала точка дальня, і на ній була активність риби. І звідти я дістав краснопірочку, а ось це подзибило і затихло, а спрацював ближнячок. І що саме найбільше радує, ближнячок то спрацював на класику. А саме опариш, два тоненьких черв'ячка і ще один опариш. О, іде покльовка на другий фідер. Тобто, підлящик через, виходить, майже тиждень. Захотів все-таки черв'яка і клюнув на нього. Зручно зараз закрив собі відеречко, кришечку і корм не мочиться.
Так, перенаживляємось. А, забув показати. Бачите, як гарно гачки ловлять ногу. О. Забув показати. Ось вставочка з фідергамчика. Такий захисний на вертлюжок. Типу довгої бусинки пластикової, щоб кормушечка не розбивала. І відводик там стоїть. Чи 3 чи 5 сантиметрів, не пам'ятаю. Так, і волосінь у нас 0,12 і ось такі гачечки 12 номеру. І 0,12 волосінь. Гайда перенаживлятись і закидати далі. Так, ну і не заставили, як то кажуть, довго очікувати себе. Спрацювала точечка під берегом. І приносить нам ось такого Василька. Я вам скажу, що цей на грам чеків, напевно, 50-70 важчий буде, чим той. Класика. Нижня губа. Все як має бути. О, єдине, що зацепилось так. А ну, о, ось такий. Цей на 4 опариша підлетів до нас. Так, ось вам, як то кажуть, і вихід. Вихід риби о 7 годині ранку. Так, десь підсаку треба ж назад своє місце пришвартувати. Так, 4 штучки було. 4 опарика і ставимо. Ось такий канапешечка така виходить. Канапочка. Так, не забуваємо відразу закривати корм, щоб дощик не попадав, не зволожував нам його ще крепше. У нас він і так на межі, що стоїть десь кормушечка хвилину забита. Впевнено. І туди його. Під той берег. Да. Лящове місце є лящове місце. Ну, поки місць під лящове, а там надалі будемо бачити. І погодка, то, що треба. Минулого року саме в таку мрячку, в такий дрібний дощик гарно вони клювали. Побачимо. Будемо далі ловити, будемо далі бачити, чи впливає це на них в кращу чи в гіршу сторону. Ну, перший вихід ми впіймали, дві вудки, два підляща, я рахую, це вже є дуже добре. Тому можна, як то кажуть, це все діло замочити.
Ось такі 4 красення пропливає. Двоє виводок і мама з татом. Красота. Провтикав, якщо чесно, я відразу черговий відстріл. Але поки камеру включив, але є. Є, і таке би то є він. О, ще щось бореться трошки. Угу. Це вже покраще буде, товариш. Не стартуй. Опа. Маємо в своєму активчику третього. Але стандартні поки що. Я надіюсь, ми сьогодні хоч трішки, але збільшимося чи ні? Так, ну а взяв він на ось таку комбінацію. Один опариш є. І ось такий тоненький, бачите, ну, невеликий треба для лящика, підлящика. Такий один. О, і якщо знайдете ось такого маленького, це взагалі для кількості це взагалі ідеальний варіантик. Просто що його знайдіти, да, нелегко. О, і закриваємо це все діло отако. Виглядає воно доволі апетитно. Як ми бачимо, їм подобається. Значить, це є знак, що треба і спробувати направо таке зробити. Знімаємо опариша там зараз. Опа, фрикціончик, бо може злізти з пальця. О, значить, і направо зараз відправимо таку канапочку.
Оце, друзі, тяну гарну рибу з точки та що далі. Коротше, ще звідти взяв невеличкий підлящ, а це таке би, як мені здається, побільше. Чи ні? Ай, ні, він просто перехлиснувся. Навпаки, поменше і то густера. Але нічого. Джосу, звісно, подавала вона гарного. Поки стою, то покажу, ось так виглядає моє риболовне місце. Ну, взагалі, по феншую, ні? Та ще й з рибкою. І в таку погодку. Клас. На годиннику у нас 8:30. Минут. Та, мабуть, хвилин 30 вже ми тако декілька підсмикувань бачили. І рибка відійшла. Значить, йдемо по графіку. Чекаємо десь 9:30. Можливо, і раніше побачимо. Я думаю, щось повинно проклюнутися. Дощик то не мджить. Така мряка, прохолода по спині йде. Але нічого, добре, що одягу понабирав, то тепло. Вдівся, дай можна ловити рибку. Експериментую. Зараз там стоїть опариш, тут бутерброд. Міняв місцями, то результату нема, значить відійшла. Йдемо по графіку, далі будемо бачити. Щось смикне там пару раз і то без підтяжок, без нічого. І навіть наживка наша не дотронута. Можливо, і мусор просто. Хочеться зняти, хочеться показати, але в мене вже тут трошки катавасія почалася, як обично. Розпочинає вже якась путаниця бути. Ну, але це не важливо, яка риба, але важливо, на що вона клюнула. Зараз я вам покажу. Якщо дістану. Ну, на що клюнула, покажу, а чи дістану рибу. Якась дуже бойка. Може, це навіть не підлящ. Таке би він. Він. Пора діставати нашого підхвата. Він просто з травичкою. Опа! І що саме цікаве, що Як я казав, чекаємо виходу, але ви просто погляньте. По-перше, ми укрупняємося, збільшуємо розмір свій нашої риби. Посидь поки, чоловічку. А по-друге, просто гляньте, на що він взяв. Профмонтажовський пуф 6 мм і два опариша. <laughs> І тупо заброс, закид зробив і відразу, поки з другої вже бачу відстріли. Ну це не може не тішити. А я дивився вже на ці пуфіки дуже давно. Згадую, як люди ловлять, а я щось їх і не використовував. Ну це вже 400. Да, це вже 400. Налаштовуємося назад і перевіряємо нашу теорію. Чи клюють вони з пуфом? Клас! Вже щось новеньке. Підчеркнув для себе. Перша риба на річці Стир з якимсь пуфиком. Зараз, якщо впіймаємо ще раз, то покажу пуфики. Так, ну і травички я, звісно, приволік звідти добряче. Так. Вроді би погодка налагоджується. Вирішив з'їсти поки бананчика. Вже, напевно, 1,5 години не бачив ніякої риби. Ні, одна краснопірка ще була. Кидаєш під корч, то краснопірка клює. А так, поки що підляща нема. Напевно, будемо складати зонтика, відставляти в сторонку. І попробуємо темпонутися. В 11, я надіюсь, буде вихід підляща. То до 11 зараз зробимо йому гарний столик, щоб йому було де покрутитись, поживитись та знайти наш гачечок. З бутербродиком чи з опаришем. Ну, але погодка то вроді би вже, як і передавали, сонце з проясненнями стає. І вітерець повіває. Так що складаємо зонтика, доїдаємо бананчика і будемо працювати. Ну, збираю зонтика, бачу щось трошки відстрільчик. Ну що, друзі, попався той, <laughs> хто кошмарить нашу рибу на точці. Ось такий жерешок. Клюнув на дві пінки, ні, два опариша і профмонтажівський. Ну що, дострибався? От я його і впіймав вперше в житті. Один раз тягнув одного на спінінг, але він оборвав все був тоді, а тут на фідера влетів. Ну, вже не буде там так кошмарити нашу рибку.
О, нарешті, щось маємо, друзі. Я вже тут штатив налаштовую, щоб знімати, як я буду їсти. А тут нарешті клюнула риба. Бляха-муха, гарна риба, якщо я не помиляюсь. До речі, стоїть один пуф, великий гачок і три... А, ні, черв'як і опариш. Гарна риба. Дуже гарна риба. Зійшла. Йолки-палки, зараз глянемо, що це було. Це був лящик. Слизь є, наживка є, нічого не потронуто, одна слизь. Це був лящик. Йой-йой, ну це вже був гарний, це той, за яким я полюю. Тому що давив він дуже непогано. Це єдине, що я переживаю, що із-за пуфа риба може погано засікатись. Ну, в плані засічки може бути погано. То таке, типа. Він то, бачите, працює, лящик взяв, жерешок взяв, навіть в рот має бути. І ось покльовка явна. Він працює, мови нема. Він піднімає нашу наживку і робить все для того, щоб рибка клюнула. Але ж. Ну, бачите, сход. Перший схід. Блін, і схід гарної риби. Ладно, по-бистрому перезакидаємо ще цю точечку. Це не такий, як той. Бо цей відразу пішов. Ну, але <laughs> друге яйце не встиг взяти, а вже є. Працює прикормка, коли сам їси. Цей з того берега. Той був ближе до нас, клюнув, цей з того берега. Зараз поглянемо, що це там за риб. Ох ти. Бореться. Невеличкий, але боровся. Так. Друга година, от вам і виходу в 11 не було, а в 2 виход появився. Так, ну що, друзі, в мене трошки така виробнича необхідність. Дядько вже місцевий буде сідати на моє місце. Вже ми з ним познайомились. Оказується, ще й дружини батьків сусід, а я йду вам показувати, що нам вдалося сьогодні впіймати.
Клювало саме краще до 10 годин. Потім перерив, був трофей, схід трофея, а потім ще декілька підлящиків ми все-таки підловили. Зараз подивимося, що нам сьогодні наколупати вдалося. Оп.
Ну що, десяток є, да?
Нема. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 штук. Жерешок. Дальше мелочь.
Ну, два жовтих є.
Та де, то хіба жовті?
А?
То так, вже вони полиняли просто.
Ні, вони є жовті, зелені, то жовті.
Ну да, але все одно.
Ну ти дай кормушок там, капець.
Не то, що мало би бути. Ото сорвався лящ.
А.
То гарний був.
Ну нічого, слава Богу, так.
Хоч щось є, пра.
Слава Богу, сидів, ну що.
Так. Такі красуни повлітали сьогодні. О, бейдики. Жерешок влетів. Всяка дрібнота. Дивно. Я думав, що я вроді би і більше насмикав. А реально 3, 3, 6, 7 штучок вдалося впіймати. Ось такий результат. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте нових відео з такими красеннями, а то і більше.
Я тобі хотів сказати, може, що буде звеніти, то подиви там.